Друзі, вітаю! З вами Олена, канал Квіткомани. Сьогодні я вам буду показувати три своїх нових квітничка, які я сформувала в цьому сезоні і які не давали мені можливості останнім часом знімати відео та монтувати, бо була цілковито зайнята ними. Покажу, які рослини я висадила. Тут будуть ті рослини, які я висадила, виростивши з власного насіння, з купленого, не з власного. Та ті рослини, які купляла у бережнюків та робила розпаковку. А також в мене ще є третій, як вірно сказати, істочник, <laughs> звідки я отримую рослинку, про це також розповім вам. І от перший квітничок – це ось ця ділянка. Я частину вже замульчувала там, де це було зручно, частина ще є не замульчована. В чому була складність? Бо треба було прибрати всю траву, яка росла під цими ялинками. Поклала я стрічку садову, підготувала землю і почала формувати квітник. Ось цей камінчик я купила в тому році на базарі каміння, і він мені дуже подобається. Я його вирішила підтримати трохи кольором гвоздичок. Гвоздичка дуже гарно по кольору підходить під цей голубуватий камінь. І я посадила гвоздички. Ну, звісно, вони ще не набили кущики, вони будуть плотніші, такі будуть кульки сизі. Та між ними посадила, ось на цих місцях в мене була овсяниця сиза. Знаєте, дуже класно відтіняло камінчик, але овсяниця поруч з гвоздикою ніяк не грала, вони один одного перебивали. І тому я в деяких місцях викопала овсяницю сизу та посадила для контрасту сюди зелені розсаду зеленого пенісетуму. Ну, це, звісно, трохи позаростало вже бур'янчиками, бо в нас зараз йдуть дощі і дуже тепло, то вони так швидко ростуть, що я за ними трохи не постигаю. От, тут в мене гортензія мохіта, котру я купувала у бережнюків. В цьому році гортензії всі трошки постраждали. Ну, мохіто не дуже помітно, вона почала розвиватися трохи пізніше за всі, а загалом багато гортензій в мене підмерзло. Ось такий кущик. Зараз я показувала і обрізку, який кущик я купила, підживлюю деколи його. Там в мене ще не прокинувся пенісетум, не знаю, чекаю, що він прокинеться. Це в мене чимерник червоний був, і він зараз трохи вигорів по кольору, і зараз ось такого кольору стоїть. Це, не пам'ятаю, як називаються рослинки, але вони мені дуже також подобаються, такі набивають такі сизі, ворсисті листячко. Посадила Напишу назву, забула, як називається. Це я привозила з Європи. Пів куща в мене загинуло. Оце цю частину я спасла. Ну, поки що розвивається. Ось такі чупа-чупсики. Також дуже класно вони заполоняють простір і не дають проростати бур'янчикам. Дуже мені подобається. Оце пенісетум Little Bunny. От можна побачити, що він почав прокидатися потроху. Але ж вже початок літа, дівчатка. Тобто я не знаю, пенісетум в цьому році у мене перший сезон, тому я не знаю, як загалом швидко він має прокидатися. Це пенісетум з насіння, який я вирощувала вдома, зараз пересадила в свій квітничок, тому він ще манюсінький. Шавлія з насіння. Я показувала вам, як сіяла шавлію. В мене якісь були трабли із шавлією, і загалом з розсадою. Завівся, видно, грибок або якась хвороба, і тяжко мені було з цими рослинками, тим паче, що вони не люблять переливу. А я дуже люблю переливати, <laughs> а я, верніше, дуже люблю поливати. У нас був дисконект, і я їх висадила, ну, манюсінькими в землю, і земля краще регулює кількість вологи, <laughs> певно, ніж я. І вони пішли в рост. Ну, правда, ось це вже поїла трохи, слизняки трохи поїли, то купила суміш від слизняків, буду посипати. То шавлія почала трохи рости, і ось ще кущик, це радує. Також шавлія, значить, була з мого насіння, і ось цей ще кущики, це примула. Примулу також я висадила, сіяла, показувала, як сію, і от висаджую зараз в квітник. Тепер зараз прийдемо до рослинок, які я отримала. Я отримала по обміну. Деякі рослинки я отримала в подарунок. Одна із них – це синьоголовник. Синьоголовники та зараз покажу вам. Та скабіозка. Ось скабіоза вже починає квітнути. Ось так вона зараз виглядає, дуже гарно на вітрі грає. Я отримала в подарунок по обміну. Ну, і, можливо, у декого з вас виникне питання, де таке щастя можна отримати в подарунок. То я вам скажу, що в нас сформована група в Telegram і дуже класна у нас спільнота, де ми обмінюємося квітами і можемо подарувати один одному квіти.
Я, коли квіти розростаються і приходить їх час ділити, я виставляю в групі пост про те, що я хочу подарувати або обмінятися квітами. І дівчата пропонують свої альтернативні варіанти, які вони можуть запропонувати за цей лот. І таким от чином я отримала, це, по-моєму, дзвоники. Я ще не знаю, як вони будуть виглядати. Я отримала скабіозу, я отримала очіток, очіток видний. Я отримала це осока. Ось осока пальмолиста, це також отримано по обміну. Навіть базилік, <laughs> розсаду базиліку я також отримувала по обміну. Це в мене калина, бульдонеж, вона вже відквітла. Такий молодюсінький кущик. Знову ж таки пенісетуми, синьоголовники. Так, і ось показую ця частина. Ця частина в мене котовники. Ось тут котовники, і між ними осока. Потім з насіння Вероніка в мене висаджена буквально декілька днів тому. І ось такі травички ви бачите, ось там, певно, так, он там, певно, видно. Це ячмінь гривастий. Також я вирощувала з насіння і посадила. Тобто, ось іще це щучник дернистий, кущик я купляла у бережників. Та гортензія, якщо я не помиляюсь, це Ваніла Фрайс. Другий рік цей кущик в мене і вже такий шикарний. Він наріс, думаю, в цьому році буде класно виглядати. І я вам показувала, як я саджала цю спірейку Country Red, поки що вона не заквітла, але вже готує бутони. Чекаю квітування. Обрискувала від тлі. Обрискувала від тлі, але хіба ж то видно? Не знаю, дівчатка. Певно, потрібно ще раз це робити. Ось такий перший мій квітничок, який я зробила. І другий квітник, він іде повністю вздовж забора. Я хотіла закрити цей забор, тому купила кущі і чимало таких і вічно-зелених рослин, щоб прикрити цей паркан. Він мені не дуже подобається, але ми міняти його не плануємо, тому зробила повністю вдоль цього паркану. Якщо я не помиляюсь, то 22 метри цього квітника. Забрав у мене чимало часу на його формування. Але я думаю, часом квіти наростуть, Буде більша щільність і буде менше необхідності полоти. Так. Починається наш квітник з рожевої розочки, та це буде кущик Джозі. Ага, Джозі, да, тако, точно. Дуже класна. В цьому році вона не квітла, я обірвала квіточки, вона трохи зачахла, прихворіла разом з розсадою. І я обірвала квіточки, вона не квітла, але вона може заквітнути другий раз. Тож будемо чекати. Так, десь я замульчувала, де могла, де була така можливість і де це було зручно. Це спірейка березолиста від бережняків. Гарно квітла вже в цьому році, гілку одну обрізала. Дзвоники отримала в подарунок. Це хости <laughs> власного виробництва. І весь цей квітник я засадила вербеною бонарською. Тобто є групи квітів, квіти, які я саджала групами, для того, щоб зробити якісь акценти. Але по всьому абсолютно квітнику я додавала вербену бонарську. Тому ви зможете бачити, ось вербена бонарська, ось вербена бонарська, ось вербена бонарська, вон, по всьому квітнику. Хочу такий вербеною бонарською об'єднати цей простір. Подивимося, я вам пізніше покажу, що з того вийде. Так, тут виходить в мене, як я посадила вероніки ось таким шматочком. Це цуга. Я купляла в інтернет-магазині, якщо не помиляюсь, Добродар. Дуже гарно вона в цьому році вже пустила новенькі прирости. Гарно розвивається. Це в мене, дівчатка, скабіоза. Скабіоза пурпурова суміш. Є відео, як я її сіяла. Посилання нижче. Вірніше, тут в кутку десь тут в кутку, <laughs> десь тут в кутку буде посилання. Можете подивитися. І ось вона вже росте в мене на квітничку. От, це гортензія Полістар. Так я її загородила, бо в мене величезна собака, і вона така була слабенька. І я подумала, що якщо вона на неї наступить, то може її не стати миттєво. Тож, Полістар, вже бачите, пустила квіточки. Я її сильно обрізала. Дівчата казали, що Полістар не потрібно сильно обрізати. Тож я в майбутньому буду знати, але поки що так.
Поки що так, отакий от кущик. Чекаємо квітування. Також по цьому квітнику, щоб з'єднати його з попереднім, я додала вівсяницю сизу, щоб вона грала з цим квітником, перекликалися. І по всьому квітнику вона є. Це також дарунок чи обмін флокс. Не знаю, якого кольору буде. Подивимося. Шавлія, пенісетуми і це калина Ева Прайс. Також показувала, яку я отримала від бережняків. Подивіться, які шикарні прирости вже зелененькі пішли в цьому році. Ну, зараз погода шикарна для рослин. У нас досить тепло і часто йдуть дощі. Так, Вероніки. Це кипарисовик French Spray Gold. Ось такий, але він повільно ростучий, маленький. Не бачу, щоб в нього були сильні прирости, але потроху розвивається рослинка. Прикольно виглядає, мені подобається. Це синьоголовники. І тут Вероніка, поруч Вероніки. Це туя Даніка. Пієріс, так, це пієріс. Був в іншому квітнику, і я помітила, що він почав чахнути, і я його пересадила, додала добрива, розплавила корінчики, щось коріння не наростало молодюсіньке. І починається приріст. Починає пієріс давати нове листячко, що мене дуже радує. Дуже подобається мені цей кущик, симпатично виглядає. От. Ось іще одна моя печаль-боль. <laughs> Це ехінацея. Ехінацейки. Я купляла компактні сорти. Ось це вона. Ось це також. Разом з шавлею вони в мене хворіли. Ось видно по листячку. Ну, не прибираю, бо хоч якийсь фотосинтез має бути. Не знаю, шкода мені прибирати те останнє листя. Вирішила для себе так: вичихаються, то вичихаються. Я їх обрискувала від хвороб. Ну, не дуже мені вдавалося з цим якось боротися. Це, дівчатка, я показувала, як Я сіяла тим'ян, чебрець. Такий пахучий, зараз його трогаю, дуже пахне. І ось я його висадила в землю. Хочу, щоб він мені такі шматочки землі покрив. І він має рожевеньким квітнути. Ось гілочка, бачите, пригнулася і вже також прироста. Дуже гарно він приживається. Ну, безпроблемна рослинка для мене. Єдине, що він також не любить поливу. Безпроблемно, коли вже висадив землю. А в горщику, то мені також <laughs> доводилось себе стримувати, щоб його не переливати. От, ну, по ідеї, у мене тут планувалася така галявинка ехінацеї компактної. Ну, якщо виживу, то вона буде. Це ще одна цікавинка, це у мене пінкі-вінкі. Ну, сама по собі пінкі-вінкі гортензія як гортензія, волотиста, дуже гарна, але <laughs> прикол в тому, що я випадково відламала гілочку. Це було більше тижня тому назад, і я її просто вставила в землю. Думаю, ну, нехай стоїть, може приживеться. <laughs> І вона дійсно, вона стоїть тиждень. Ну, дай Боже, може таки пустить корінчики. От. Це знову повторюється в мене скабіоза, пурпурова суміш, поєднуючи її з попередньою клумбою, і вона періодично буде зустрічатися по всьому квітнику, щоб підчеркнути, оце такі акцентики зробити. Це падуб Blue Prince, Blue Princess. Також гарно він пішов в ріст. Купувала у Бережнюків. Знову галявинка Вероніки, але Вероніка в мене є трьох видів. У мене є Вероніка з насіння колосиста, вона така блакитна. Є Вероніка рожева та Вероніка суміш. Тому у мене по квітнику різні Вероніки будуть. Вони прикольно створюють такі горизонталі. Загалом я хочу, щоб, бачите, відстань не така вже велика між рослинками. Я хочу, щоб вони покривали площу, землю закривали собою, щоб менше росли бур'яни. Буду робити такі достатньо плотні насадження. Шеполоти. Ось це ще один подаруночок, вірніше обмін. Це шавлія дібровна. Поки що вона, ну, не заквітла у мене. Я буквально нещодавно її посадила, вона прийнялася, але поки що не квітне. Так, це ауреанана, дві туйки тут сидять.
От. Це гортензія Pastel Green. Також кущик куплений взимку, обстрижений і ось так вже гарно наріс. Повторюються шавлії. Це люпін, як мама сказала мені, моя, звичайний синій. Так, це звичайний синій люпін, мені дуже подобається. Його такі свічечки. Подивимося, як він тут заграє. Це подаруночок від однієї з наших учасниць нашої групи. Така травичка велика з колосками, забула, як називається, але вже гарно почала розвиватися. Це я підсипаю скошеною травою в тих місцях, де може проростати бур'янець, щоб мені менше полоти. Тобто я десь мульчую біля таких кущів, де це можна, де це зручно. Але мульчування також має свої тонкощі. Деколи проростає бур'янчик і його треба проривати все-таки, та деколи достатньо часто під мульчею збираються слимаки, тому слимаків потрібно буде мені травити. Хочу ще сказати, що це квітник, який я вам зараз показую, та, в принципі, попередній, це квітники сонячної сторони. Тобто тут більша частина сонця, лише з самого ранку, коли сонце сходить, забор затуляє сонце, і після 10-ї тут постійно сонце. Це пухареплідник Angel. Не знаю, Добродар, привіт. Купувала два пухареплідника, один салатовий, один мав бути такий з червоним листочком, але щось пішло не так, і вони два салатові. Ну, ладно. Значить, це ехінацея пурпурова, з нею трохи легше в мене були справи. Ось ця краса, у мене таких два кущі, і я буду їх прибирати. Поки що це літо вони ще поквітнуть, але наступного, вірніше, осінню я буду їх прибирати. Я вже один кущ позбавилася його. Дуже агресивна рослина, розростається дуже сильно. Я просто зрізала та листя зрізала ось ці молоді прирости. І в серцевинку крапала ураганом або напалмом. Та брала пензлик та мазала по листю. І так я прибрала один величезний кущ в себе, бо він постійно давав поросль і було складно з ним справитися лише лопатою. Тому поки що мої рослинки не заросли, я ще її залишила на цей рік. Наступного планую прибирати, коли вже трохи рослинки візьмуть свою масу.
Так, ну це в нас туя просто звичайна. Це, не пам'ятаю, як називається, обожнюю цю рослинку. Я її тільки недавно пересадила, це вона вже відквітла і так виглядають відцвівші її квіточки. Отак виглядає сама квітка. Квітне декілька разів на сезон, якщо це обрізати, то з'являться нові квіточки. І дуже гарне в неї і листячко, і сама по собі квітка класна, мені дуже подобається. Це в нас барбарис, гортензія графіті. Підживлювала трохи вже в цьому році їх, ну, розвиваються, мені подобається. Це з насіння я вирощувала пенісетум лисохвостий, такі величезні листя в нього гарненне. Розвивається, росте. Так, знову ехінацея Splendor Compact. Ось так виглядає. Дай Боже, виросте. Це прекрасна рослинка, це плакун Drop More Pearl. Вже готує свої суцвіття до квітування. У Бережняків купувала і посадила разом з сідичем. Сідич Baby Joy. Подивіться, який він компактний, ну, принаймні зараз. Тобто, ну, його висота, ну, не знаю, може сантиметрів 20, може там трохи більше. Він буде квітнути, звичайно, вже ближче до осені. Але подобається мені така комбінація цих двох рослин. Так, це осока, по-моєму, це також подаруночок однієї з наших користувачок. В мене є спонсори цієї клумби. Це пані Лариса, пані Галина Петрівна та Анна, та ще багато дівчат, які приймали участь в обмінах. Я всім дуже вдячна. Завдяки вам мій квітник більш цікавий та різноманітний. Ще один подаруночок – віник Овердам. Буквально недавно також він до мене приїхав, певно, пару тижнів тому назад, потихеньку приживається, пускає вже листячко. Чекаємо. Це ось така Daisy White ялинка, вона вже починає Зеленіти, були такі абсолютно такі біленькі кінчики. Зараз вже вона починає набирати зелений колір. Так, калина лісороса також гарненно росте, все задоволена. Спірея Неофлеш готується до квітування. Це також по обміну. Не пам'ятаю, що це за рослинки, хоча мені казали, забула. От, це в мене тут галявинка знову Вероніки, а там в мене в подарунок шавлія мутовчата. А там росте в мене шавлія мутовчата. Шикарні піони. Це ялівець. Ялівець. Напишу назву, якщо згадаю. Також буквально нещодавно сюди пересадила. Зараз за клумбою, ось там, не видно, що росте, але там також є рослини. Вони будуть вищі за піони, просто поки що їх не видно. Так. Ось це сідач, але вже не Baby Joy, вже не компактного розміру. Він величезний, вже, певно, сантиметрів 50, не знаю. Це також по обміну я отримала. Це гуава, гаура, я плутаю завжди. Сидить у мене тут, вона пустить такі класні білі такі гілки з квітами, вони дуже класно на повітрі розвиваються. Це кипарисовик, він має тут між цих двох кущів піонів проростати. От, давайте такий об'єм. Ну, ось це щось припечалилось. Ну, але якщо вона не відійде, то посаджу нову. І знову пухароплідник, це який Діабло, мав бути Діабло. Дівчатка, такого кольору має бути Діабло чи ні? Скажіть, ну ось так виглядає весь цей квітник. І це поки що зараз в мене найдовший квітник. В мене ще, боже, я не знаю, скільки в мене квітників, дуже багато, але це один з нових. Ну, ось такий огляд квітника в мене вийшов. Зараз, звичайно, це може бути мало інформативно, не зовсім зрозуміло, але це буде інформативно, коли квітник заквітне і вже буде видно образи квітника, як він виглядає. Тоді можуть виникати питання, як це все було посаджено. Тому і зняла таке відео. Якщо вам це цікаво, я маю ще два, ні, вірніше, три нових квітники. Також можу зняти, як я там посадила квіти.
Тож, поставте подобайки мені, напишіть коментарі, щоб я знала, чи варто це робити, чи цікава вам така інформація. І, звичайно, долучайтесь до нашої групи в Telegram, давайте обмінюватись квітами, дарувати квіти. Будемо раді кожному в нашій спільноті. До скорих зустрічей, друзі! Побачимось!